Тарас Шевченко. розрита могила, читає Пенчарська Юрія. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що маму гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних? Звичаю не вчила, молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане. Богданечку, якби була, знала, коли сів задушила, під серцем приспала, степи мої за продані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро мій брат висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопаних, розрита могила. Чого вони там шукають? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили, не плакали б тоді, діти. Мати не журилась.